Продовжуючи тему, чому ж так росіянці люто ненавидять нас, українців, наведу вам один історичний приклад. 1708 рік. Місто Батурин. На той час це столиця українського гетьманату. Гетьман Іван Мазепа. Так, той Іван Мазепа, якого дуже полюбляють росіянці, ну і розказують про нього різні байки. На початку свого гетьманства Іван Мазепа мав добрі стосунки з московським царем Петькою І. Ну, але треба знати московитів, на то вони і московити. Петро І порушив свої зобов'язання. М'яко кажучи, росіянці вели себе не як союзники, а як загарбники. Ну і в гетьмана не лишалося нічого іншого, як знайти іншого союзника. Він його знайшов. Це шведський король Карл XII. Дізнавшись про це, Петро був розлючений. Він дає наказ своєму Олександрові Меншикові знищити столицю гетьманата, місто Батурин. Меншиков виступає з військом кількості 25-30 тисяч чоловік. В місті Батурин на той час знаходилось приблизно 8 тисяч захисників, ну і десь приблизно 12 тисяч мирного населення. Загальна кількість 20 тисяч. Ну, все було б чудово, місто б вистояло, якби не зрада прилуцького полковника Івана Носа, який вказав московитам на тайний вхід в місто. Рано вранці, 2 листопада 1708 року, московити тайним входом зайшли в місто, і почалась різанина. В історії називають це як різанина в Батурині. Було знищено приблизно 11-15 тисяч людей. Московити нікого не шкодували, ні дітей, ні жінок, ні стариків. Місто було повністю зруйнованим, розграбленим. Те, що московити не змогли забрати, вони його придали вогню. Отже, руйнувати, вбивати – це у них в крові. Тому пам'ятайте, Україна не Росія, а Росія – це не Русь. Слава Україні!